Наскільки мені відомо, що такі думки і тенденції вже існують. Тобто нам
Є.
Є.
легше створювати нові підстанції там, де ще ворог цього не знає, і в захищених умовах, аніж ремонтувати те, що є станом на зараз.
Так.
От. І слава Богу, що це працює. І от найголовніше взагалі в цій історії з обстрілами, з відключенням України від радянської енергосистеми, те, що ми остаточно розвертаємося на захід навіть в таких речах. Тобто ми вже не будемо залежати від Російської Федерації там, чи від Білорусі, і від настроїв, які панують на тих диких степах, болотах. Ми інтегруємося, ми повертаємося додому. І в цьому сенсі так само повертаємося в Європу, будемо частиною європейської енергосистеми, повнокровною абсолютно. І сподіваюся, що вибудуємо нормальну енергосистему. Але ще більше я, звісно, сподіваюся, що не з'явиться Ахметов 2.0, який це все під себе приватизує.
А от нам треба тут